Торговельно-сервісний комплекс «Новий металург» свого часу став плацдармом для комерсантів, які в зв'язку з перебудовою стадіону «Металург» шукали нові торговельні площі. Сьогодні «Новий металург» реалізує свою інфраструктуру для забезпечення дніпропетровського бізнесу зручними офісами у центрі міста.
Здесь разноплановый формат от коммерческой деятельности, э, торговой деятельности. Наибольшей популярностью пользуются э, I T-компании.
десять тисяч квадратних метрів, максимально зручні умови для ведення бізнесу, цінова політика, помножена на здоровий глузд, приваблює і дрібні, і великі дніпропетровські компанії. Навчальний центр підготовки ай ті-спеціалістів Level Up з моменту заснування базується на території нового металургу. Викладачі і студенти мають змогу працювати в сучасних аудиторіях з необхідним технічним забезпеченням.
Человек должен привыкать к комфорту. Когда он привыкает работать в комфорте, вот как здесь, учиться в комфорте, он и нацелен будет на то, чтобы работать в комфорте. Он не будет согласен работать где, где угодно, он будет согласен работать только в большой компании. И с- а в больших компаниях большие требования. И будет стремиться к тому, чтобы эти требования а, удовлетворять.
Ще одна велика ай ті-компанія, що працює в стінах торговельно-сервісного комплексу «Новий металург» – WorkRocks. Її керівник відзначає, що тут поступово формується сучасне бізнес-середовище. Зокрема, сусідство з центром підготовки ай ті-спеціалістів Level Up називає вельми вигідним.
Сейчас на рынке Днепропетровской Украины очень большая проблема с I T-кадрами, поэтому мы очень тесно сотрудничаем с учебным центром Level Up, который фактически является нашим донором э, специалистов, которые работают у нас в компании.
Сучасними приміщеннями торговельно-сервісного комплексу, конференц-залом, аудиторіями із задоволенням користуються не лише компанії, що мають офіси на території нового металургу. У цьому залі, наприклад, зібралася еліта української автоматизації. Всесвітньо відомий спеціаліст у галузі електроніки демонструє роботу нового обладнання для вітчизняних фахівців.
Нас интересовало в первую очередь, конечно, оборудование аудитории, потому что нам необходимы были полностью а, компьютеризированные рабочие места. А, Вы видели, что а, для того, чтобы обучить э, такому оборудованию, нам необходимо подключать сервопривод, то есть э, а, нам необходимо было, а, в общем-то, а, презентационное оборудование.
Торговельно-сервісний комплекс «Новий металург» постійно розвиває свою інфраструктуру, прагнучи відповідати запитам сучасного дніпропетровського бізнесу. Цілодобова робота комплексу, надійна служба охорони, функціональні приміщення чекають і на вас, якщо ви шукаєте вигідну та престижну географію для свого підприємства.